Ты что, больной или ударился?
Все, хай стой, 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 стой. Та під'їде. Лізь. О. 2272 СТ.
Люди в шоке, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
ВВ 3203 ЄС.
Доброго дня.
Добрий.
А можна ваш номер телефона, кому там документи привезти на ліс?
Ну, дивіться, ну, вечора ніхто чекати не буде, документів немає, ми зараз викликаємо слідчу оперативну, та й все.
Приїжджали до нас?
Ну. Це ваша фура? А, ну все, понятно. Які можуть бути документи, якщо ви вивозите з ділянки, по якій йдуть суди? Ну, сьогодні, блін, останній день, звісно, суда, але вивозити не маєте права.
Короче, їдемо туди.
Да. Угу. Бердичево приїхав, да? Угу. К 6510 Ін. Інна.
Доброго дня.
Добрий. Це ваше?
Що трапилось? Да, фура моя. Фура моя.
Я поняв. А ліс?
Ну, а ліс там вроді ж дзвонили вам, щоб зустрітися з ні?
Мені ніхто не дзвонив і.
Ну там є якісь документи, як.
Ну, якісь це які?
Дивіться, я ж не знаю, я ж перевізник. Як сказали, по загрузці загрузять і предоставлять там всі документи. Це все.
Дивіться, я вам поясню як перевознику. О, цей ліс, ну, оцей, да, який перед вами, звідки возиться, блін, сосна. Він з 2008 року в судових розборках. Якісь ділки, блін, отжали цей ліс і перевели в приватну, блін, типу, власність.
Угу.
Остановитесь!
Далі пішли суди, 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 тому що подала Київобладміністрація, плюс місцева прокуратура на усі шматки лісу, що незаконно, і Макарівський лісгосп, що незаконно вивели з держави. Тобто повернути в державу.
Я вибачаюсь.
Да.
Да. Ну, конечно. Точно так.
Так ось, ці суди, ну, вони там, бля, з якоюсь періодичністю йшли, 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 і дійшли до того, що сьогодні останній день оскарження апеляції, тому що, ну як зазвичай робиться. Приватна територія, прокурор подав, от, з прокурором домовились, і прокурор, бля, спустив це все на тормозах.
Мгм.
Хоча прокуратура зараз має сьогодні останній день подачі апеляції.
Тому що це інтереси держави. Відповідно, ми не знаємо на зараз, подана апеляція, не подана.
Ну, я вас зрозумів, якщо до кінця дня не подасться апеляція.
Але менше з тим, навіть якщо визнається право власності за фірмою, це Житло Будлінвест, яка тут і там якісь приватні особи, ну, неважливо. Це стосується виключно землі. За зелені насадження мають бути сплачена відновлювання вартість. Ви ж розумієте?
Я це все розумію, ну ми ж не знаємо, може, в них всі є ці документи.
Ви розумієте? Не може такого бути, тому що ця земля, ну, я просто 100% даю, що сплати за відновлену вартість цих дерев немає. Це загальна схема із самого начала. І повірити в те, що кожне дерево, яке звідти вже вивезено, яке вже зрубане, скільки там ще дерев на ділянці є, що хтось його оцінював і тим більше за нього платив. Ви ж розумієте, це мільйони гривень. Підсумовуючи все це діло. Земля, прокурор не відстояв інтерес держави, це окрема схема. Те, що вони, блядь, просто, блядь, подарили 350 гектарів лісу. Це раз.
Тут 350.
350 гектар. Другий момент. Ніхто за них нічого не сплачував. Навіть якщо ти сплачував, ти не маєш права вивозити. Оце, ця деревина, це 246 частина перша. На жаль, вимушений констатувати, що якщо зараз найближчим часом не будуть надані якісь документи, я, скоріше всього, впевнений, що їх немає, то, що я вже казав, будемо змушені викликати слідчу оперативну групу, описувати дерева, і машину, скоріше за все, будуть арештовувати.
Ні, така машина ж нікуди, я ж не виїхав. Я б без документів, би, які мені обіцяли предоставити, я б нікуди не поїхав.
Дивіться, я розумію, що ви нікуди не виїхали. Ну, у вас загружено це. Якщо воно біля машини лежало, це...
Ні, так приїде людина, яка грузила, забере його і все. І тоді з ними там <laughs> робіть, що хочете.
Дивіться, це вже встановлює слідство. Я ж не буду брати на себе повноваження слідчого. Якщо слідчий так скаже, що так можна, да, без питань.
Ну, я вас зрозумів.
От, я ж не впливаю на це.
5 minutes later.
Повертаючись до наших собак з самого початку. Оцей от ліс, що ви бачите за спиною,
Я думав, ви в курсі, що там.
ця возня йде. У 2008 році вони незаконно, блін, за допомогою чорних нотаріусів намагалися віджати його приватні руки, і їм майже це вийшло. Значить, весь цей час йшли суди, вони активувалися перед війною буквально, потім трошки приостановилися, зараз продовжилися. В цьому році, 6 вересня, вже було опубліковано рішення суду, яке повністю відхилило подачу прокурора За підтримки Київської обласної адміністрації на повернення оцього лісу в державу. Скоріш за все, там з прокурором все порішали, прокурор просто халатно це скинув, ну, типа, не став його далі робити. Там на оскарження 20 днів. Рівно сьогодні останній день подачі апеляції. Подали чи не подали, ми не знаємо наразі. Але констатуємо факт, що це не заважає весь цей час, поки навіть йшли ці судові розбірки, вирізати цей ліс і потихеньку вивозити для реалізації.
Угу.
Ми з вчорашнього дня виявили ці обставини, намагалися зловити їх на вивозі, ну що фура тут вже стояла, чекала загрузки, але була пуста. Так, друзі, стоїть лісовоз, ось номер його. Це оцей от ліс, який типу, зараз в судових розбірках участвує. Да. Чому лісовоз, тентована фура? Я зараз спробую вам показати. Дивіться, та-дам! Ха-ха-ха, клас. Чудо современної техніки сучасної. iPhone. Бачите? У мене iPhone знімає чудово. <laughs> А вони, видно, вчора шуганулися, тому що тут везде стоять фішки, глаза на наші машини і так далі. Сьогодні вони вирішили от буквально з 9 ранку запустити роботу, і вже першу ходку вони в цю фуру загрузили. Оскільки ми не можемо розірватися, бути одночасно там, де і ріжуть, і возять, ми вибрали між тим, що вже загружено тут на фурі. Хочемо подати заяву вам про незаконний вивіз незаконно порубаного лісу і далі вже переміститися на ділянку, фіксувати той беспредел, який там відбувається. Тому що навіть якщо це приватна власність, вона не дає права, то, що є на приватній власності, вирізати, вивозити, реалізовувати. Тому що має бути сплачена відновлювальна вартість зелених насаджень, що я сумніваюся, що це зроблено, тому що там цей ліс, це дерев, капець. І скільки воно там стоїть оплатити, то та земля того не стоїть. Почнемо з того. І я сумніваюся, що будь-які є документи про сплату в місцевий бюджет Макарівської ОТГ, хоча б копійки за те, що вони зараз вирізають. Ну і, в принципі, от і вся ситуація. Ми порахували 54 колоди на місці, приблизно 17 кубів, переміряли, можете самі пересвідчитись.
А водителя вже не було фури, да? Ви під'їхали?
Значить, приїжджав власник, перевізник сюди на машині, почав нас вмовляти, типу, ну я ж тут не при ділах, я ж тільки перевізник, то ви з ними розбирайтеся, давайте я зараз там когось знайду, хай вигрузять, загрузять. Я кажу, послухайте, кажу, я не слідчий, Кажу, в мене немає повноважень вам чи забороняти вигружати, чи дозволяти вигружати. Кажу, буде рішати слідчий, слідчо оперативно викликана, вона їде сюди і, ну, відповідно, зараз він десь має бути, поїхав по когось, щоб йому вигружати. Тому що він розуміє, що вона буде арештована.
Ну він повернеться зараз буде, правильно?
Да, він зараз повернеться.
Угу.
Да. Ну, я надію, що він повернеться, тому що, ну, наче, що втікати він не збирався, але, ну, вів абсолютно адекватно себе, нічого не те саме. Ну, каже, я тут не при ділах, хоча все вони там при ділах, ви розумієте, да.
Дивимося, що по деревині.
Да.
А сам водій де? Чи ви приїхали, це воно так і було вже без водія?
Вона стоїть тут вчорашнього дня, я не знаю, може вона ще й раніше стояла, але вчора ми приїхали, вона була затентована, у нас ще є відео, ми на цьому самому місці.
На цьому самому місці?
Вона була затентована, вона була пуста, тому що ми через шпаринку нам вдалося телефоном засняти, що там нічого не було. Сьогодні з 9 години ранку вона розчехлилася, і це завезли першу ходку, і далі вони там продовжують різати. Правда, стоїть лісовоз, але вони нас вже побачили, вже на лісовоз не грузили. Ну там все порізано, дерев стільки нарізали, що просто капець.
Уж достали все эти мудаки. Вот здесь, понимаешь, пиздят и пиздят. Пиздят, сука, и пиздят. Ударения разные, смысл один и тот же. И всем похуй.